Тан-тараран, та-та-та-тан-тараран. Всім привіт! Настав час, бо ви любите ферментацію. І ми йдемо з вами далі. Це комбуча. Зараз супер модний напій. Але коли мені було рочків 5, 6, 7, 9, 10, то я пив цей напій, бо це був чай. Прикольний такий брожений чайок. І в мене сусіди робили цей чай, я до них ходив, брав цей чай, потім у нас він ріс, і все ріс, а потім пинк, все зникло. І з'явилась комбуча. І ти такий, о, смачна комбуча. А потім такий, то це ж і є чайний гриб. Одним словом, історія циклічна, все повторюється, нічого нового. Але я так подумав, я ж, мабуть, вам і не казав, як це робити. Тому для вас це буде новинка. Тому я вам зараз цю новинку і покажу. Що буду робити? Ми будемо готувати цю комбучу. В чому є ідея? Ідея в тому, що ну, якщо ви не куштували, обов'язково скуштуйте. Це такий мінерально, наче газов. Ти можеш завдяки оцьому грибу, завдяки чаю і додаванню різних ягід робити такий, ну, наче натуральний, живий, газований напій, і це просто вау. Я його особливо обожнюю, тому що це щось таке прикольне. А якщо ще на вулиці тепло, його туди додати трішки льоду, і це наче як квас, але ж там в квасах дріжджі, там трішки інші процеси відбуваються, але, ну, одним словом, це моя любов, і тому я цією любов'ю ділюсь з вами. Що треба зробити спочатку? Зараз ми будемо готувати 2 літри комбучі. Я взяв і зробив цукровий сироп. Це означає, що я взяв 180 грамів цукру і 180 мл води і просто розчинив. Але якщо сироп буде дуже гарячий, це дуже погано, бо цей гриб він не любить, щоб було гаряче. Тому треба, щоб було трішки прохолодно. Тому я вже зараніше це зробив. Переливаю сюди ось так наш сироп. Він уже холодний. Тепер, власне, можемо що робити? Можемо сюди перелити чай, сюди додати води і покласти гриб. І, власне, у вас буде такий гриб, який буде їсти цукор, і йому буде прикольно, він буде такий веселий. І потім він буде веселий, і у вас буде газована водичка теж весела. Так воно працює. Але я хочу показати вам, що є набагато ширший спектр того, що можна з цим робити. Бо я раніше пив лише, ну, в дитинстві пив лише чайний гриб. Це означає, що там був лише чай, і він був прикольний, чорний, оцей байховий, чи якось він там називався, ну просто тупо чай. А зараз ми беремо 250 грамів вишні на 360 грамів ось цієї нашої солоденької рідини. Отак трішки притискаємо, притискаємо, можемо блендером збити, щоб була однорідна маса.
Але щоб вам було простіше рахувати, я вам пропоную зробити таку штуку. Отож, вам треба зробити сироп 150 мл води, 150 мл цукру. Таким чином у вас вийде 300 мл рідини. А далі додаєте 200 грамів вишень. Таким чином у вас виходить загалом ця маса 500 мл. І додаєте ще 1,5 літра води. Ось, власне, і виходить у вас проста, проста математика. Отож, 150 цукру, 150 води і 200 грамів вишень. Перебиваєте, щоб у вас вийшло 500 мл. Ось так. Тепер додаємо 150 мл завареного чаю. Хоп. І додаємо 1,5 літри води. Це просто якась прекрасна, прекрасна кулінарна магія. Нам дуже важливо, щоб була температура не більше 30 градусів. Якщо чесно, це вже смачно. Вже можна його, в принципі, такий рецепт, знаєте, вишня з сиропом і чаєм. Але зараз момент істини. Відправляємо наш чайний гриб для того, щоб він тут бродив. Кімнатна температура. І треба, щоб він в кімнатній температурі десь днів 5-7 точно стояв. Але так як це ферментація, як ви вже знаєте, і як про капусту я казав, і як про моркву я казав, немає чіткого правила. Вам треба кожен день перевіряти і куштувати. Коли вже буде занадто кисле, то вже треба прибирати, розливати по пляшкам і ставити в холодильник. Коли ставите в холодильник, будь-яка ферментація зупиняє. Ну, не будь-яка, але в цілому майже вся ферментація зупиняється, і ви можете зберігати якийсь час комбучу у вас в холодильнику. Як на мене, супер круто. Потім ви спитаєте Євгена, де купити цей чайний гриб? Просто загугліть, його реально продають, вам його реально привезуть, і немає якоїсь супер важких речей. Але якщо хочете самі виростити його, це вже окрема тема, це треба окреме відео робити, як в домашніх умовах вирощувати гриб. Це вже, знаєте, це вже є інші YouTube-канали, де там люди прям люблять про це розповідати 15 годин. У мене все просто. Я вам показую, як можна зробити будь-яку комбучу. Зараз це вишнева комбуча. Якщо хочете чорносмородинову комбучу, замініть вишню на неї. Якщо ви хочете іван-чай використовувати, у вас буде чорна смородина з іван-чаєм. Вау! Якщо ви хочете, наприклад, у вас шовковиця, комбуча і шовковиця. Одним словом, це супер прикольна штука, яку ви можете постійно, постійно нею що завгодно робити. Але насправді треба зрозуміти, що по факту у нас вийшов компот.
Ну так, знаєте, як компот робляться? Багато води, цукру і ягід. Потім це холодний компот ми газуємо завдяки чайному грибу. Гриб, або він ще називається скубі. Це такий основа під всі комбучі. Але в цілому це місце для експериментів. Якщо ви любите експериментувати, то тут можна просто таки робити рок-н-рол, що ви навіть не уявляєте. Ось так 5 днів стоїть, і далі будемо дивитися, що у нас вийшло. А поки ми дивимося, то в мене вже тут мій чайний гриб, можливо, навіть можна імена давати. Це Ігор. <laughs> Це мій чайний гриб Ігор. Це як вже домашня тваринка, він же насправді живий. Живий. Дивіться, який він вже такий серйозний тут. Життям мій Ігор вже потасканий. Він такий серйозний вже, досвідчений Ігор.
Просто Це Клопотенко готує!
Ням. Ферментація. Це корисно, це смачно, це по-сучасному. Ось так. Тому ще один випуск про ферментацію, як ви просили, я зробив. Якщо хочете, пишіть, я вам про все розповім.